Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І тема сьогоднішнього відео – це спогади про терор, який влаштували більшовики, окупувавши Київ у 1918 році, та їх нащадки, які планували повторити те саме сьогодні. 8 лютого 1918 року, захопивши Київ, російська армія Муравйова організувала терор. Відбувалися грабежі, насильство, розстріляно до 5 тисяч українських офіцерів і мирних мешканців. Успішному просуванню російських червоних військ сприяв організований більшовиками заколот у Києві, який українцям вдалося приборкати з допомогою відряджених із фронту військ лише аж 4 лютого 1918 року. А вже наступного дня Муравйов дав наказ про штурм Києва. Жорстокі бої, у ході яких червоногвардійці активно використовували артилерію, тривали аж до 9 лютого. Зокрема, 7 лютого 1918 року Муравйов видав розпорядження командарму Першої революційної армії Олександру Єгорову посилити канонаду, громлячи нещадно місто. Згідно безпосереднього наказу Муравйова, того ж дня вогнем скерованого більшовиком Андрієм Полупановим бронепотягу, який перебував на залізничній колії між товарною станцією і пасажирським залізничним вокзалом, запальними снарядами було знищено прибутковий будинок родини Грушевських. У полум'ї пожеж згоріли безцінні колекції українських старожитностей, що зберігались у помешканні голови Української Центральної Ради та у розташованому у цьому ж будинку музеї майстерні українського художника Василя Кричевського. Муравйов вихвалявся цим перед Антоновим Овсієнком. «Я спалив великий будинок Грушевського, і він протягом 3 діб палав яскравим полум'ям». Один із свідків тих подій, більшовик Сергій Мойсеєв, за свіжим слідом подій розповідав: у саду Маріїнського палацу, там був розташований штаб окупантів, розстрілювалося дуже багато людей без всяких підстав. Розстріли були представлені на розсуд самих червоногвардійців, розстрілювалися і солдати, які вийшли з госпіталю і не мали посвідчень. Усі трупи були роздягнуті, і все зняте з них тут же розподілялося між розстрільниками на очах у натовпу. Коли ж на місце розстрілів приїхав Муравйов і побачив, що його оточує натовп озвірілих червоногвардійців з награбованим майном, він нічого не казав про те, щоб не грабували, а навпаки закликав їх до подальших розстрілів, говорячи, що передусім і головне тепер бути нещадними.
Першої революційної армії Наталії Лісовської зазначається, що розстріли завжди проводилися з пограбуванням жертв. Крім розстрілів, Муравйов скрізь собою приносив дух грабунку, мародерства, потурав пияцтву. У Києві я не бачила жодного розстріляного одягненого. Зокрема, товариш голови армійського комітету Першої революційної армії Сергій Коптєлов свідчив: Муравйовський порядок розстрілу був такий: ведуть червоногвардійці чотирьох або п'ятьох чоловік на відкрите місце, розстрілюють і тут же знімають з убитих чоботи, вивертають кишені. Лежить чоловік 30 розстріляних, і всі роззуті і роздягнені. Розстріли стали переходити в особисті інтереси. Вб'є, зніме годинник або на зразок того. Газета «Київська мисль» так зображувала перебування більшовиків у Києві. Важко жилося й раніше, але так не жилося ніколи. Була нестача продовольства, але не було так, щоб голод стукав і в хату робітника, і в маєток заможної особи. Була нестача в грошових знаках, але не було так, що всіх, а особливо робітників, спіткав грошовий голод. Далеко не зразковим був порядок, але не було так, щоб кримінальні злочинці цілком заволоділи містом і безкарно грабували кого лише забажали. Член Центральної ради Галаган так охарактеризував окупацію. Червоний жах навис над Києвом. Тисячами розстрілювали старшин. Удень і вночі арештовували та вели кудись людей, звідки вони вже не повертались. Хапали на вулицях, розстрілювали всіх, у кого знаходили посвідку на внесок на Український національний фонд, знущалися з портретів Шевченка і палили українські книжки.
Серед загиблих під час триденного красного терора були генеральний секретар земельних справ Української Народної Республіки Олександр Зарудний, а також член Центральної Ради України Ісаак Пугач. Зайнявши Києво-Печерську лавру, більшовики били та знущались над монахами, сплюндрували собор та вбили київського і галицького митрополита Володимира Священномученика. Було страчено близько тисячі офіцерів та генералів. Після переїзду квазі-уряду Української Народної Совєтської Республіки з Харкова до Києва українське совєтське керівництво виявило тисячі трупів у парках Києва. Різанина лютого 1918 року стала першим більшовицьким терором у місті Києві. Тоді частина більшовиків навіть стрепенулася і почала засуджувати небачені репресії. Проте вже 5 вересня 1918 року червоний терор був визнаний прямою необхідністю більшовицької влади. Ну, подальшу історію ми знаємо. Продовження терору, голодомори, депортації, розстріли, репресивна психіатрія та інші нелюдські дії радянської влади. З 2014 року Росія продовжує свої найгірші практики нищення українців, але ми маємо остаточно зупинити агресорів. Терору на українських землях ніколи знову не бувати. Слава Україні і слава ЗСУ!